Євангелія від Йоана, розділ 18, промовивши це, Ісус вийшов із своїми учнями на той бік Кедронського потоку, де був сад, куди увійшли він та його учні. Юда ж, який його зрадив, знав також те місце. Ісус бо та й учні його часто там збиралися? Узявши отже Юда відділ війська і первосвященницьких та фарисейських слуг, прибув туди з ліхтарями, смолоскипами та зброєю. Ісус же, знаючи все, що мало з ним статись, вийшов і мовив до них. Кого шукаєте? Ісуса Назарянина відповіли ті, Це я, каже їм Ісус. Стояв же і Юда з ними, який його зрадив. І коли Ісус їм сказав Це я, ті подалися назад і припали до землі. Тож він спитав їх ще раз: Кого бо шукаєте? а вони Ісуса Назарянина. Сказав же вам: Озвався Ісус, що то я. Коли отже шукаєте мене, то відпустіть оцих, щоб йшли собі. Сказав так, щоб здійснилось те слово, яке був вирік. З поміж тих, що їх ти передав мені, не погубив я ані одного. Тоді Симон Петро, який мав меч при собі, добув його і, вдаривши просвященниково слугу, відрубав йому праве вухо. Малхом звали того слугу. Але Ісус озвався до Петра: Сховай меч у піхву, чашу, яку дав мені отець, чи не мав би я її пити. Тоді військовий відділ. Тисяцькі та юдейські слуги схопили Ісуса і, зв'язавши його, повели спершу до Анни. Цей бо був тесть каяфи, що був первосвященником того року. А був же це той самий каяфа, який дав був пораду юдеям. Ліпше, щоб за народ помер один чоловік. За Ісусом же слідував Симон Петро з ще іншим учнем. А що учень той, знаний, був первосвященникові, той увійшов він у двір первосвященника з Ісусом. Петро ж стояв на дворі біля дверей. Той інший, знаний первосвященникові учень, вийшов, промовивши до одвірної слугині, та й увів Петра. Слугиня ж одвірна і каже до Петра, Чи й ти не з учнів отого чоловіка? Ні, відрік той. Слуги і сторожа, що вогонь розклали, стояли там і грілися, бо було холодно. Отож і Петро стояв там з ними та грівся. І спитав первосвященик Ісуса про його учнів і про його навчання. Ісус же відказав йому говорив я світові одверто. Завжди навчав я у синагозі і у храмі, де сходяться усі юдеї. Нічого не говорив я потайки. Чому мене запитуєш? Спитай он тих, що чули, що я до них промовляв. Вони бо знають, що говорив я. На ті слова один із сторожі, який стояв там, ударив в обличчя Ісуса, кажучи, Ось так відказуєш первосвященникові!» Озвався ж Ісус до нього. Якщо я зле сказав, доведи, що воно погано. А якщо добре, то за що б'єш мене? І відіслав його Анна зв'язаного до первосвященика Каяфи. А стояв там Симон Петро і грівся. От і мовили до нього: Чи і ти не з його учнів? І відрікся той і відказав Ні. Каже тоді один із первосвященикових слуг, родич того, якому Петро відрубав вухо. Чи ж не тебе я бачив у саду з ним? Тоді Петро відрікся ще раз і зараз же заспівав півень. Повели тоді Ісуса від каяфи у Приторію. Був же ранок. Та не ввійшли вони у Приторію, щоб не осквернитись, а й могти їсти Пасху. Вийшов тоді до них Пилат і промовив Яке оскарження принесли ви на цього чоловіка? А ті йому кричать у відповідь: Якби не був з нього злочинець, не передавали б ми його тобі. Тож каже їм Пилат, то беріть собі його ви і судіть за вашим законом. Юдеї ж йому не дозволено нам нікого вбивати. Сказали це. Щоб здійснилось слово Ісуса, що сказав, вказуючи, якою смертю має вмерти. І ввійшов Пилат знов у приторію, закликав Ісуса і каже до нього: Ти цар юдейський. Ісус же у відповідь Кажеш те від себе, а чи інші, про мене, так тобі оповіли? Хіба ж я юдей, озвався Пилат. Народ твій і перосвященники передали тебе мені. Що ти таке зробив? Царство моє не від світу цього, відрік Ісус, було б моє царство від цього світу, то сторожа моя була б воювала, щоби мене не видали юдеям, але не звідсіля моє царство. «Ти таки цар, мовив до нього Пилат. І відповів Ісус: Ти кажеш, що я цар. Я на те уродився і прийшов у світ на те, щоб свідчити істину. Кожен, хто від істини, слухає голос мій. Що таке істина? озвався Пилат до нього. І сказавши те, вийшов знов до юдеїв і каже до них Жодної провини не знаходжу я на ньому. Є у вас, однак, звичай, щоб на Пасху відпустив я вам одного. Тож хочете, щоб я вам юдейського царя відпустив? Ні, не його, знову закричали ті, але вараву. А був же варава розбійник.